Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Святковий календар весни. Весна з прадавніх часів була для наших пращурів початком нового року. Новий рік наступав з пробудженням природи від зимового сну. Навесні розпочиналися роботи в полі, на городах. А зустрічали весну з гарним настроєм, радістю та весело. Співали веснянки й одночасно танцювали, грали у весняні ігри. Веснянки співали гуртом на вулицях, на луках та в полях. Часто їх виконували дівчата, водячи хороводи, стрибаючи через вогонь або просто танцюючи. Веснянки – це народні пісні, які співали ще наші предки, щоб закликати весну. У веснянках люди вітали сонце, раділи теплому сонечку та хорошому врожаю. Веснянки були не просто піснями, це своєрідні магічні заклики весни, тепла і гарного врожаю. Улюблене свято весни – Міжнародний жіночий день. Цей день припадає на восьме березня. У цей день вітають мам, бабусь, сестер, вчителів та всіх жінок, дякуючи їм за турботу, доброту і любов. У другу неділю травня святкуємо Всесвітній день матері. Слово «мама» мовами світу звучить майже однаково. Мама, ненька, матуся, матінка лунає українською мовою. Мама – словацькою і румунською мовами. Майя – хорватською і болгарською мовами. Маман – французькою мовою. Мамія – чеською мовою. Мадре – італійською. І мур – шведською мовою. Найвеличнішим весняним святом є Великдень. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Головними символами свята є Пасха та великодні яйця. Великдень – це час, коли люди збираються у родинному колі, святкують та бажають один одному добра.
Вранці у неділю люди йдуть до церкви, щоб посвятити великодній кошик, в який вони кладуть паску, яйця, ковбасу, сир, сіль та хрін, прикрашають його вишитим рушничком і свічкою. У неділю всі вітають одне одного словами «Христос воскрес!». У відповідь їм відповідають «Воістину воскрес!». Писанки бувають різні. Крашанка – це яйце пофарбоване найчастіше в цибулинні. Крапанка – кольорове яйце зі світлими цяточками, які наносять воском. Писанка – яйце з орнаментом, який малюють за допомогою писачка для воску. Дряпанка. На темному фоні яйця видряпують орнамент. двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. У цей день шановують працівників театру, а також і сам театр як надбання культури. першого квітня – День сміху, жартів і веселощів. дванадцятого квітня – Всесвітній день авіації та космонавтики. У цей день у тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вперше на космічній ракеті здійснив політ у космос Юрій Гагарін. Першим українським космонавтом став Леонід Каденюк. двадцять другого квітня – Міжнародний день землі. Це свято спонукає людей бути уважнішими до тендітного та вразливого довкілля нашої планети. восьмого травня – День пам'яті та примирення. Квітка маку стала міжнародним символом пам'яті тих, хто загинув на війні чи у збройних конфліктах. п'ятнадцятого травня – Міжнародний день родини. Саме сім'я є берегинею людських цінностей. Завдяки родині міцніє і розвивається держава, зростає добробут народу. Разом із пробудженням природи від зимового сну настає пора весняних свят з піснями й іграми. Прихід весни в Україні пов'язаний з низкою цікавих народних обрядів. Головним святом весняного циклу є Великдень. А чи знали ви, що у Німеччині, крім розписних великодніх яєць, є інші символи свята? Це пасхальний заєць та пасхальне дерево, яке прикрашене яйцями. В Австралії Великдень обов'язково святкують на природі. Це родинне свято, яке має свої символи. Шоколадні яйця у вигляді пасхальної тваринки білбі.
А от у Греції прийнято фарбувати яйця лише в червоний колір і класти всередину особливого калача. Традиції святкування Великодня дуже давні. У різних країнах світу вони свої, як і свої і великодні символи.